Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери, кадровики, юристи і ФОПи. Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. Цей випуск теми дня ми присвятимо питанню зростання штрафів за порушення трудового законодавства з першого січня. Хто кого, коли та як будуть застосовуватися ці штрафи, я розкажу далі в цьому випуску. А почнемо ми з того, що держбюджет на двадцять четвертий рік вже підписаний президентом України, а отже, з першого січня двадцять четвертого року зростає розмір мінімальної зарплати. Він становитиме показник сім тисяч сто гривень. А отже, із зростанням розміру мінімальної зарплати зростають і штрафи за порушення трудового законодавства. А види таких порушень та розміри штрафів фінансових описує стаття двісті шістдесят п'ята Кодексу законів про працю. Зараз ми з вами її розглянемо. Але зверніть, будь ласка, увагу, незважаючи на дію воєнного стану і відсутність планових перевірок Держпраці, існують позапланові перевірки в різних ситуаціях і при різних підставах. Тому ризики, е, отримання штрафів за порушення трудового законодавства все ж таки у роботодавців продовжують існувати. Отже, які це порушення можуть бути? Фактичний допуск працівника до роботи без оформлення трудового договору, тобто приховувані трудові відносини, це десять мінімальних зарплат за кожного такого працівника, по відношенню до якого скоєне порушення, або сімдесят одна тисяча гривень. У випадку, якщо працівник оформлений на роботу, але облік робочого часу здійснюється, е, не, е, скажімо так, не відповідає дійсності, да? Тобто, е, наприклад, в табелі обліку робочого часу табелюється по чотири години роботи з метою, е, нарахування по-, заробітної плати в меншому розмірі, а по факту люди працюють по вісім годин, по дванадцять годин змінні графіки. Тобто в такому випадку облік робочого часу не відповідає дійсності, заме-, занижується по факту, да, від тому тут є також є ризик от, е, отримати штраф в розмірі десять мінімальних зарплат за кожного такого працівника, по відношенню до якого скоєне таке порушення, тобто по сімдесят одній тисячі гривень. У випадку, якщо роботодавець порушує строки виплати заробітної плати та інших виплат, передбачених законодавством про працю, і це порушення, е, строку, е, більш як за од-, на один місяць відбувається, або така виплата заробітної плати, інших належних виплат здійснюється не в повному обсязі, тоді є ризик отримати фінансовий штраф в розмірі трьох мінімальних зарплат або двадцять одна тисяча триста. Цей вид штрафу не застосовується до ко-, за кожного працівника, по відношенню до якого скоєно порушення, це загальний штраф за загальне порушення. Далі. В тому випадку, якщо, е, роботодавець здійснює недотримання мінімальних державних гарантій в оплаті праці. Ну, мається на увазі, що, е, не здійснює повні нарахування по зарплаті, які належать працівнику. Повна як зарплата, понадурочні, різні доплати, надбавки, е, та сама середня зарплата в випадку від-, відпускних, е, тощо. Да? Тобто такі потри-, е, порушення, пов'язані з недотриманням мінімальних державних гарантій, що, е, гарантуються працівникам в питаннях оплати праці, будуть коштувати роботодавцю розмір дві мінімальні зарплати за кожного працівника, по відношенню до якого скоєне порушення. Тобто чотирнадцять тисяч двісті, да, за кожного працівника. У тому випадку, якщо у вас є військовозобов'язані працівники і е, може бути встановлено порушення за недотримання встановлених законодавством гарантій та пільг таким працівникам, ну, наприклад, не надання відпусток оплачуваних чи е, неоплачуваних, які гарантує закон про відпустки, або, наприклад, неоплата соціальних виплат, таких як допомога з тимчасової втрати працездатності у пільговому розмірі сто відсотків по статусу такої особи військовозобов'язаної, да, якщо має відповідний пільговий статус, то в такому випадку можуть бути застосовані штрафи за порушення е, таких законодавчих гарантій та пільг у розмірі чотирьох мінімальних зарплат за кожного працівника, по відношенню до якого скоєне таке порушення. Тобто це е, по двадцять вісім тисяч чотириста гривень за кожного. У випадку виявлення порушення вимог трудового законодавства, які я не зазначила, вони мають назву інші порушення трудового законодавства, будь-які інші, що можуть бути встановлені, коштуватимуть одна мінімальна зарплата за кожне таке інше порушення трудового законодавства, незалежно від того, скільки таких працівників отримало таке порушення. По одній мінімальній зарплаті, тобто по сім тисяч сто. Це розміри штрафів, які прив'язані до мінімальної зарплати і описуються у статті двісті шістдесят п'ять Кодексу законів про працю саме за порушення трудового законодавства. Але, колеги, я хочу звернути вашу увагу, що до мінімальної зарплати прив'язані ще одні фінансові штрафи, що описуються у законі про зайнятість. Закон описує у статті п'ятдесят третій штрафи, що пов'язані з використанням праці іноземців. І в окремих випадках порушення використання праці іноземців, працівників іноземців, можуть коштувати роботодавцю або десять розмірів мінімальної зарплати за кожного такого іноземця, або двадцять розмірів мінімальної зарплати за кожного такого іноземця. Тобто в еквіваленті гривень це або сімдесят одна тисяча гривень, або сто сорок дві тисячі гривень за кожну таку особу. Тому зверніть, будь ласка, увагу ті роботодавці, які використовують працю і е, іноземців. Тут важливо саме увага на діючі дозволи, відповідно умови, що відповідають виконанню такого дозволу на працевлаштування. Ну і, колеги, сьогодні дуже важлива тема, щоб не пропустити нові випуски, які я готую для вас прямо зараз. Раджу підписатися на мій канал Блог Тетяни Мойсеєнко. Натискайте, будь ласка, прямо зараз кнопочку «Підписатися», якщо ви ще не підписані. Ну і також ставте лайк цьому відео, якщо воно було корисне. Ну, і тепер давайте розглянемо, хто кого зможе штрафувати за порушення трудового законодавства у двадцять четвертому році і коли та як будуть застосовані такі штрафи.
І так, для початку, маючи воєнний стан, а також закон двадцять один тридцять шість, який зупиняє можливість здійснення планових перевірок Держпрацею, дійсно, ми не будемо мати таких ризиків у двадцять четвертому році, але позапланові перевірки відбуватимуться. Серед моїх клієнтів вони є. І оформлення результатів перевірок переважно завжди містить акт та припис на усунення порушення, що потрібно виконати. Виконуючи припис, роботодавцю не загрожують штрафи. Але якщо ви відмовляєтесь виконувати припис, що вам інспектор виписує, в цьому випадку ви гарантовано отримуєте фінансові штрафи за порушення трудового законодавства, які ми сьогодні розглянули. Тому будьте, будь ласка, уважними, розуміючи, що все ж таки Держпраця до вас завітати може. І не тільки по скарзі працівника. В окремих випадках, пов'язаних із, скажімо, завданнями або наказами органів місцевого самоврядування, військових адміністрацій тощо, такі підстави за дорученням Кабінету міністрів, такі підстави також можуть виникати. Вони можуть виникати, зокрема, не тільки у питаннях трудового законодавства, але й охорони праці. Тут, звичайно, будуть діяти інші штрафи. Вони не прив'язані до мінімальної зарплати, а ти, але, але ж тим не менше, щоб ви розуміли, наявність воєнного стану все ж таки не звільняє роботодавців від проходження перевірок на дотримання, зокрема, трудового законодавства. Ну і ще хочу вам нагадати, що перевіряти трудове законодавство може також податкові служби. І коли вже ваше підприємство підпало під податкову перевірку, то в двадцять четвертому році, то майте на увазі, що так само трудові е, питання, нарахування зарплати, оформлення працівників, приховані трудові відносини, е, робочий час, облік, табелювання, нарахування гарантій – все це може перевіряти податкова служба. Але, на відміну від Держпраці, вони можуть тільки зафіксувати таке порушення в акті. Відповідно, далі цей акт з інформацією про порушення перейде до Держпраці, і вони вже створять е, зустрічну до вас е, перевірку на підтвердження цих видів порушення і далі зафіксують актом з усуненням, з приписом на усунення порушення. Ось так у нас наразі сьогодні діє така процедура перевірок Держпраці, тобто е, і можливих податкових перевірок, що можуть вже розпочатися з двадцять четвертого року. Тому, знаючи, володіючи такою інформацією, ви можете тепер розуміти ризики, з якими можете стикнутися. Я сподіваюся, що цей випуск вам був корисний, тому не забудьте, будь ласка, підписатися, якщо ще не підписані. Ну а я хочу всім нагадати, колеги, що тринадцятого грудня ми зустрічаємося з вами на великій бухгалтерській зустрічі. Це захід безкоштовний для кожного з вас, якщо ви, звісно, ви пройдете реєстрацію. В описі під відео є всі деталі, подарунки, корисні лектори з лекціями, які потрібні кожному сьогодні в роботі. І, звичайно, приємне спілкування, гарячі напої та корисна інформація. Все це вас чекатиме, і я так само. Отже, колеги, на цьому я завершую наш випуск. Обіймаю вас всіх, цілую і люблю. Па-па!